У Хмельницькому презентували збірку віршів «Поклик вершин» авторства Анатолія Пасічника.
У ній такий філософський зміст закладений, що людина має завжди ставити собі цілі, певні вершини і досягати їх, тобто йти з низин і до вершин, долати шлях.
До книги увійшло понад сотня віршів, які розповідають про різні етапи життя автора. Нині вони зосереджені на потребах Збройних сил України та творчій молоді.
Проводячи презентації, проводячи виступи свої, а інколи і такі маленькі концерти, так як в мене є співаки, які мої пісні виконуємо, ми поряд з, з тим, що даруємо людям настрій і психологічну таку підтримку, поряд з тим, ну, люди, купуючи книжки там і в інші такі варіанти маленькі, ну, ми допомагаємо на, на Збройні Сили.
Презентація стала справжнім святом мистецтва. Гості слухали уривки з нової збірки, насолоджувалися піснями автора та ділилися враженнями про творчість Анатолія Пасічника.
Тут зібралися люди, які знають, вміють і розуміють українське слово, несуть це слово в маси, громадськість, яка завжди присутня в нашій Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
За талановитість та прагнення розвивати українську писемність Анатолій Пасічник отримав подяку від депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко. Ця подія підтвердила вагомий внесок поета у розвиток подільської культури та українського писемного мистецтва, подарувавши учасникам теплі емоції та натхнення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».